У руках пензлики, поруч фарби та улюблений одяг. Херсонки вчаться розмальовувати речі. Серед них Галина. Жінка розповідає, про майстер-клас дізналась з оголошення і одразу вирішила взяти в ньому участь. В місті Галина лишалась і в окупації, і зараз під постійними обстрілами. Позитивних емоцій, каже, не вистачає.
Цей непростий час переключитись на щось позитивне, добре, щоб підкрашився настрій. І думки, що були, да, про щось добре.
Поруч із Галиною розмальовує свій одяг у яскраві кольори Лариса.
Для нас це дуже важливо, що ще якесь заняття, яке нам, психологічно полегшує наш настрій.
Вчить жінок малювати Світлана Русин. Вона викладачка образотворчого мистецтва з Олешок. До повномасштабного вторгнення, розповідає, не лише викладала дітям, а й проводила майстер-класи для учасників ООС. З січня жінка живе у Херсоні.
Вразили люди, які тут жили і намагалися вижити. І тому так потроху, знайомлячись з одними людьми, з іншими, зустрічаючись, я зрозуміла, що треба нам усім бути разом. І коли ми разом, ми все переможемо.
Це перший майстер-клас. Його тема «Намалюй свою весну».
Весна вже прийшла, і ви всі знаєте, але в кожного у нас серці що? Ще немає той переможної весни, яку хотілося б, хоч частинку. Тому сьогодні ми з вами намалюємо частинку, яка буде з нами постійно. Чекати будемо ту переможну весну, яка все ж таки наступить.
Найпопулярніші кольори сьогодні – жовтий та блакитний. Жінки малюють на джинсах, футболках, сорочках.
Не повинно бути тільки в одному напряму. Ось. І контур якраз перекриється більш-менш.
Під час майстер-класу жінкам пропонували зробити добровільні внески на тепловізори для 117-ї бригади ЗСУ. Як розповіла організаторка Світлана Русин, зібрали 800 гривень. Роботу планують продовжувати. Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.